Доброго дня, друзі! Сьогоднішня наша зустріч присвячена репресіям в Україні, а саме депортації кримських татар, яка відбувалася навесні 1944 року. І наша зустріч буде поділена на дві частини. В першій частині ми звернемо увагу на бібліографічний покажчик «Репресії в Україні» видавництва «Смолоскип» і саме тому розділу, який присвячений кримським татарам. Видавництво «Смолоскип» – це видавництво міста Києва. Книга видана в 2007 році. В передмові йдеться: «Доба большевицького тоталітаризму виявилася для українців чи не найтрагічнішим періодом їхньої історії. Це був час небаченого етноциду, національного приниження, винищення інтелектуальної еліти, національної свідомості, культури. Правляча комуністична партія, прикриваючись інтернаціоналістською фразеологією, по-імперському цілеспрямовано підривала сили українства шляхом голодоморів, нечуваних репресій, насадження російської мови та депортацій, свідомого перемішування населення. Людей, які пам'ятають ту недобру епоху, серед нас залишається все менше. Час іде. Ще раз доброго дня! Сьогодні наша зустріч присвячена другій частині щодо депортації кримських татар. Пропоную ознайомитися з матеріалами Українського інституту національної пам'яті, де зазначено, що 18 травня 1944 року радянський тоталітарний режим здійснив один з найбільших злочинів у своїй історії – примусову масову депортацію усього кримськотатарського народу з його історичної батьківщини – Криму. За особистим наказом Сталіна було ухвалено рішення остаточно очистити півострів від кримських татар, фактично здійснити етнічну чистку і знищити кримських татар як корінний народ та національну спільноту для остаточної колонізації півострова. Більшістю жертв стали діти, жінки та люди похилого віку, оскільки тисячі кримськотатарських чоловіків перебували на фронтах Другої світової війни у складі Червоної армії. На світанку 18 травня по всьому Криму одночасно розпочалася повномасштабна операція НКВС. Озброєні силовики вдиралися до домівок кримських татар і під загрозою зброї змушували зібратися за 10-20 хвилин для примусового виселення. Вже о 8 годині ранку 18 травня 90 тисяч кримських татар було завантажено в 25